Не кожний рожденний українець є совістю і честю. А що, кожен рожденний юдей є совістю і честю? Чи француз, чи поляк, чи німець? Звичайно, що не кожен. Але якщо ви бачите десь конфлікт українця з неукраїнцем, то ви маєте одразу вступитися за українця. Тому що свій до свого по своє. Тому що українець зобов'язаний допомогти українцю в будь-яких умовах. Потім вже розберетеся, наскільки цей українець правий чи не правий. Але в будь-якому випадку українець має вступатися за українця. Це закон життя, закон виживання народів, етносів, культур, держав і цивілізацій. Ми завжди маємо бути один за одного, бо в єдності лише наша сила. І подивімось на сильні і потужні нації, подивімось на тих самих юдеїв. Вони завжди один за одного при конфлікті з іншими націями. А всередині держави вони товчуться, ті юдеї, в 10 разів більше, ніж українці товчуться. В них війни страшні, і в парламенті в них бардак, і всюди. Але коли назовні агресія, вони всі є єдині. Тож станьмо єдиними, станьмо непереможними, станьмо творцями своєї щасливої долі і своєї величної майбутньої України. Від Берестя по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волу, Каси та Кавказ і аж на Зеленому Клині. Ну і в українській Сибірі. Шануємось, панове.